Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні у нас огляд 4-го туру української прем'єр-ліги. І ми розпочинаємо з першого матчу, який став сенсаційним, це Олександрія Шахтар, де Олександрія перемогла Шахтар з рахунком 4-3, зробив хет-трик Філіпов, забивав також за Олександрію ще й Калюжний. Натомість Шахтаря забив Педріньо, Криськів і Шабанов. Матч завершився з рахунком 4-3, став 4-3. Гравцем матчу став Олександр Філіпов з оцінкою 9,1, в нього хет-трик на рахунку. Найкращі три гравці Олександрії – це Філіпов, Калюжний і Мартинюк. Найкращими трьома гравцями у складі Шахтаря були Кевін, Криськів і Педріньо. Це по оцінкам від SofaScore. Можна сказати, таку оціночку подивитись. Також у нас по XG 1,6 на користь Олександрії, 1,2 на користь Шахтаря. Ну, по XG краще виглядала Олександрія. Тотал по ударам у нас 10-5 на користь Шахтаря. По сейвам голкіпера це у нас 4 сейви у голкіпера Шахтаря. Натомість в Олександрії 0 сейвів. Також у нас по фолам 12 фолів в складі Шахтаря, 9 в Олександрії. Олександрія цілком заслужено перемогла, ще й Філіпов забив хет-трик, взагалі красавчик, вітаємо його. Наступний у нас матч – це Полісся Оболонь, який завершився також з чотирма голами на користь хазяїв, господарів, але Оболонь забивала 0. Назаренко також відзначився хет-триком, в нього 9,5 оцінка. Також Гуцуляк забивали голи. Найкращі три гравці у складі Полісся – це Назаренко 9,5 оцінка, Гуцуляк 8,6, Талес Коста в нього 7,8. Натомість в Оболоні це Вадим Вітенчук 6,8, Ростислав Тарануха 6,7 і Віталій Груша 6,7 оцінка. Всі оцінки можете подивитись на ваших екранах, вони є. Йдемо далі. У нас по статистиці XG 1,6 на користь Полісся, в Оболоні було 0,50, володіння м'ячем на користь Полісся 59-41. По ударам у нас 13-6, перевага на користь Полісся. Наступний у нас матч, йдемо, переходимо до нього, це Рух Львів, Зоря Луганськ, який завершився з 3-0 перемогою Руха над Зорею. Це у нас забивали Краснопір, Руніч і Карабін. Також три найкращі гравці у складі Руха Львів – це у нас Ярослав Карабін, Василь Руніч 7,6, Ігор Краснопір 7,6, у Карабіна 8,9 оцінка. Турбаєвський, Гереро і Олександр Яцик – це найкращі три гравці у складі Зорі Луганськ, це за оцінками від SofaScore. Турбаєвського 7,5, у Гереро 7,3, у Яцюка 7,0.
Йдемо по статистиці, пробіжимося. Тут перевага на користь Зорі у володінні 55-45, по XG майже 2 в Руха і 1 у Зорі XG. По ударам у нас 14-12, перевага на користь Руха. Сейви голкіпера 6-4, перевага на користь Зорі. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Кривбас Інгулець, який завершився з рахунком 1-1. Можна сказати, що сенсаційно Кривбас був фаворитом, Інгулець андердогом, але Інгулець заробив очки в цьому матчі. П'ятов забивав за Інгулець і Кожушко забивав за Кривбас. Найкращі три гравці у складі Кривбаса — це у нас Морель Пое 8,0, Джихад Бізімана 7,5, Олександр Драмбаєв 7,4. У Інгульця у нас найкращі три гравці — це Олександр Паламарчук 8,6, Олександр П'ятов 7,6 і Станіслав Нурі Малиш 7,4. По статистиці наступна ситуація: 58% володіння на користь Кривбаса, 42 на Інгульця, XG 3,0 у Кривбаса і 0,65 у Інгульця. Ніфіга собі там Кривбас не стріляв. Також по ударам неймовірна перевага 25-9 на користь Кривбаса і 2-9 перевага вже Інгульця по сейвам голкіпера. 13-3 кутових. То там ось всі удари у нас Кривбаса, тут вони настріляли добряче. І дуже багато в штрафному майданчику є ударів. Натомість в Інгульця у нас всього 4 удари у штрафному майданчику і 3 повз. Також з центра поля якийсь удар взагалі. Тож у нас Кривбас мав би перемагати за XG, якщо дивитись на цей показник. Лівий берег Чорноморець, перемога лівого берега, перша в сезоні, дебютант УПЛ переміг Чорноморець з рахунком 1-0. Якимів забивав на 29-й хвилині. Але найкращим гравцем у складі лівого берега були Механів Максим, це 9,0, Іван Когут 7,3, Андрій Якимів 7,2. А чому в нас Механів був найкращим? Тому що він голкіпер і, мабуть, Чорноморець по воротам лівого берега настріляв також добряче. У Чорноморця це Будко 7,2, Удот 7,0 і Денис Янаков 7,0. Це найкращі три гравці Чорноморця за оцінками. По статистиці у нас тут, да, звісно ж, перевага по XG на користь Чорноморця 2,5 проти 0,70 у лівого берега. Володіння м'ячем 62% на 38% на користь Чорноморця. По ударам Чорноморець також краще 14-8, по сейвам голкіпера кращим, звичайно ж, є лівий берег 8 проти 1.
Тут лівий берег міг програти, але воротар їх виручив. Йдемо далі. Наступний у нас матч – це Верес Ковалівка проти Вереса, який завершився перемогою гостей з рахунком 1-0. Це у нас Шарай забивав за Верес, Ковалівка Колос не зміг забити жодного голу. Також давайте подивимось три найкращі гравця у складі Вереса. Це Семен Вовченко 7,7, Владислав Шарай 7,6, Роман Гончаренко 7,5 оцінки. У Колоса це у нас Антон Салабай 7,1, Олександр Демченко 7,0, Єгор Поправка 6,9. Ось ви можете побачити всі оцінки, також тих, хто вийшов на заміну. На ваших екранах все дивіться собі акуратненько. Йдемо по статистиці. Володіння на користь Колоса 62 на 38, XG також на користь Колоса, це у нас 1,2 проти 0,54. По ударам також Колос був кращим, 13 на 7, по сейвам голкіпера 2-2, у нас нічия. Тож така ось вам статистика. Йдемо далі. Заключний у нас матч на сьогодні. Це у нас ЛНЗ Черкаси Карпати 2-1 на користь ЛНЗ був рахунок зафіксований. Забивав Яшарі на 77-й і Пасіч Геннадій за ЛНЗ на 61-й. У Карпат відзначився тільки Чачуа на 34-й хвилині. Найкращими трьома гравцями у складі ЛНЗ були Геннадій Пасіч 8,2, Мухарем Яшарі, це у нас 8,0, і Франціс Момох 7,4 оцінка. Амброзій Чачуа у Карпат 7,6, Пабло Альварес 7,2 і Павло Полегенько у нас 7,0. Це три гравці у складі Карпат, які були найкращими за оцінками. Ось всі оцінки на ваших екранах. У Карпат Львів Владислав Клименко взагалі вийшов і ще й погіршив гру команди, виходить. Франціс Момох у ЛНЗ вийшов і трошки додав. По володінню у нас найкращим перевага на користь Карпат 60 на 40. По XG у нас кращий показник у ЛНЗ 0,70 проти 0,69. 0,76 проти 0,69. По ударам більше було їх у Карпат 10 на 9. І по сейвам голкіпера 4 на 3 у нас також на користь ЛНЗ. Ось така вам статистика получається цього матчу. Також давайте продивимося, хто у нас тепер є у чемпіонаті з найкращою середньою оцінкою за матчі, за 4 тури, які були зіграні. Це у нас Артем Челядін, гравець Ворскли, півзахисник, 7,7 оцінка, Мухарем Яшарі 7,6, 65 і Олександр Філіппов 7,6 оцінка середня. Також Микола Матвієнко в п'ятірку входить, 7,6 оцінка, і Геннадій Пасіч також 7,6. Але Челядін в цьому матчі не грав в цьому турі, тому що матч Динамо Київ Ворскла був перенесений.
Тому, можливо, в нього була б гірша оцінка. Поки що найкращими виступами були це у нас Микола Матвієнко проти Ворскли, Олександр Назаренко проти Оболоні в цьому турі, до речі. Він на другій сходинці за найкращою оцінкою поки що в чемпіонаті 9,5. Філіпов був, здається, а ні, Філіпов також в цьому турі став одним із найкращих гравців в чемпіонаті України за кращою взагалі виступом. У нього 9,1 оцінка. В цьому турі проти Шахтаря він зробив хет-трик. Цуріков був в цьому рейтингу ще з першого туру, здається. І у нас Механів також потрапив в цьому турі до цього топ-показників. Проти Чорноморця вони грали, це він голкіпер був лівого берега, 9,0 оцінка. Також Карабін в цьому турі 9,0, 8,9 оцінка. В цьому турі вони, точніше Рух проти Зорі зіграли 3-0 і Карабін отримав одну з найкращих оцінок у чемпіонаті. Давайте подивимось, хто в нас є найкращим бомбардиром. А це є у нас Олександр Назаренко 4 голи, Філіпова 3 голи, Яшарі 2 і там далі всі гравці по 2 голи. По асистам у нас Карабін найкращий, 2 асисти, Гуцуляк також 2, Антюх теж 2, Педріньо 2 асиста. І далі всі йдуть по одному асисту. Микола Шапаренко в цьому турі не грав, можливо, він щось зробив би. По системі гол плюс пас у нас найкращими є Назаренко, Філіпов по 4 голи, плюс паси. По цим показникам в них 4 очки і Яшарі 3 очки. Також 3 очки в Квасниці, Карабіна, Гуцуляка і Педріньо. Наступні всі по 2 очки за системою гол плюс пас мають. Тож, такі у нас справи були в четвертому турі, готуємось до п'ятого. Завтра вже буде він розпочинатись. Оболонь Зоря Луганськ розпочне п'ятий тур о 3:30, якщо я правильно розумію, по українському часі. Тому дякую вам за перегляд огляду четвертого туру, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І давайте ще поглянемо на таблицю підсумкову після четвертого туру. Олександрія у нас на першому місці, на другому місці ЛНЗ. Вау, у них всього одна поразка і 3 перемоги. Вони на другому місці, на третьому Полісся, на четвертому Кривбас, в Полісся і в Олександрії ще матч в запасі є. Також є матч в запасі у Руха. Вони 3 тури всього зіграли Шахтаря. Всі тури зіграні, вони на шостому місці, маючи 6 очків. 2 поразки, 2 перемоги. Шахтар Це в Шахтаря найгірший старт сезону, здається, в історії. Також Динамо Київ, маючи всього 6 очків, але вони всього зіграли 2 тури. Дві перемоги мають. Також Ворскла на 8-му місці, Зоря Луганськ на 9-му і Карпати десятку замикають 4 тури, 4 очки. В Зорі також 4 тури, 6 очків. Ворскла зіграла на один матч менше, Динамо на 2 матчі менше. Тому час Динамо має бути нас доганяти. Дякуємо за огляд цього туру, ставте лайки і заходьте в наш телеграм-канал. Він називається Йоханий футбол. Тут у нас статистики та оцінки всяких різних гравців, наших українців за кордоном, також ті, хто виступають в Єврокубках і тому подібне. Також трансферні новини і коментарі гравців та тренерів після матчів і до матчів з прес-конференцій. Тому така у нас там атмосфера. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. І ще раз вам дякую за перегляд. Зустрінемось на огляді п'ятого туру, а також дивіться інші відео, присвячені нашим легіонерам на каналі. Бувайте!